Найкорисніші топ-продукти для мозку.
Значить, глюкоза – це основне пальне для клітин нашого мозку. Дуже важливо для мозку вживати ягоди. Мозок споживає приблизно 25% всієї енергії, яка поступає в наше тіло з їжею.
Яких продуктів бажано уникати?
Перш за все, продукти, які містять багато цукру. Якщо ми з'їмо трошки собі в чай, додамо трошки цукру, то якоїсь трагедії не відбудеться.
Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні ваша улюблена гостя Оксана Скиталінська, топовий дієтолог нашої країни. Добрий день, Оксана!
Круто, добрий день, дорогі друзі, да, добрий день, дорога Ліза.
І сьогодні в нас дуже крута тема, як на мене, тому що я люблю всі теми, пов'язані з мозком. Це тема, як правильно харчуватись і які секрети є для того, щоб довше захистити наш мозок, для того, щоб він довше був молодшим і краще функціонував.
Питання реально дуже класне і воно дуже актуальне, тому що зараз дуже багато людей відчувають, що в них якийсь туман в голові, їх важко сфокусувати увагу. Чому багато новин, новини депресивні, люди погано сплять, сирени, переживання, ситуація незрозуміла. Та й взагалі люди, коли стають старшими, у них накопичуються уже, скажімо, якісь там поломки в мозку. І для старших людей дійсно характерно, що вони більше хвилюються, переживають, гірше сплять. І, відповідно, виходить таке замкнене коло, що люди потім мають більше проблем із мозком і, відповідно, здоров'ям, тому що наш мозок – це центр керування польотом. Тут знаходяться структури глибокого мозку, які керують всім, керують нашими гормонами, нашими залозами внутрішньої секреції, вони їм подають сигнали, вони керують нашими циркадними ритмами, і від цього залежить, які ми зранку, чи ми активні, у нас є там бажання щось створити, чи ми отакі зовсім вялі-вялі ходимо. Це теж наш мозок. І він надзвичайно сильно, він дуже чутливий до харчових речовин, які ми йому даємо. Тому що мозок споживає приблизно 25% всієї енергії, яка поступає в наше тіло з їжею. 25%, хоча мозок займає в середньому 5% від всього нашого тіла. Тобто це орган, в якому відбувається надзвичайно високої інтенсивності обмінні процеси. І потрібно постійно, постійно енергія, не лише у вигляді глюкози, а таких речовин, з яких будуються наші нейрони, з яких будується рецепторний апарат, оце нейрони, оболонка – це рецепторний апарат, щоб ці нейрони, вони були нейропластичними, щоб було багато синапсів, з'єднань між нейронами, щоб інформація миттєво пролітала, щоб у нас була хороша пам'ять, щоб ми були креативні. І це все залежить від їжі, способу життя, який ми ведемо, активний, неактивний, добавок, до речі, які ми можемо додати собі до їжі, бо зараз розвиваються біотехнології. Від сну, як ми спимо, скільки циклів ми спимо, які фази сну під час циклів. Ну, оце все надзвичайно все пов'язано. Тому, щоб мати хороший, здоровий мозок до максимального, скажімо, кінця життя, Треба все-таки постаратися, треба знати багато важливих речей. Вони, можливо, не такі складні, але вони надзвичайно важливі і надзвичайно ефективні.
Найкорисніші топ-продукти для мозку. Спочатку почнемо з корисних, а потім продовжимо, від чого потрібно відмовитись.
Добре, давайте.
Давайте з найкорисніших.
І поясню навіть чому. Наш мозок, як я вже говорила, він споживає багато енергії. І ця енергія – це глюкоза. І хоча кажуть, глюкоза – це дуже-дуже погана там речовина, багато цукру. Зараз відділимо, де правда, а де неправда. Значить, глюкоза – це основне пальне для клітин нашого мозку. Звичайно, може бути інше пальне – це кетонові тіла, коли людина їсть дуже мало продуктів, що містять глюкозу, і організм виробляє певні молекули, які живлять наші нейрони, їх називають кетонові тіла. Коли людина, наприклад, сидить на кето-дієті і їсть багато жиру, дуже мало вуглеводів. Але все-таки основне – це все-таки глюкоза. Щоб наші клітини отримали достатню кількість глюкози, вона якраз не має містити багато глюкози, вона має бути середньо низькоглікемічною. Тобто вона має містити білок, клітковину і серед них десь глюкозу. На практиці це що? Білок – це м'ясо, риба, морепродукти, яйця, кисломолочні продукти, гриби, квасоля, бобові. Ось це все, ось ці білки. Вони мають дуже низький рівень глікемічний індекс, тобто вони не дають стрибків глюкози в крові. І вони потрібні для того, щоб нейромедіатори утворювалися. А друге – це клітковина. Тобто всі овочі, в першу чергу, трошечки крупи, і то крупи такі, які мають дуже-дуже багато оболонок. Не такі, наприклад, там як рис почищений, а от такі містять такі оболонки, які треба прожувати. Наприклад, цільна каша із вівсянки. Не пластівці, а каша з вівсянки. Ось там є трошечки глюкози, і ця глюкоза, коли попадає в кров, і як скажімо, криву намалювати, то дає отакий, весь час тримається оцей рівень глюкози в крові довго, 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 4-5 годин. Якщо ми їмо їжу, яка містить дуже багато цукру, відбувається не так, от як ми говорили, весь час є енергія, а отак от, а потім різкий спад цієї енергії, людина хоче спати, втомлена. Так якби тільки це. Під час оцих піків пошкоджуються нейрони.
Так, я вас переб'ю. Так. Я вас переб'ю одразу на рахунок цього піку. Виходить так, що це правильно, коли перед великою такою мозковою активністю, наприклад, перед екзаменом, чи там перед якоюсь діловою зустріччю, чи перед конференцією людина з'їдає снікерс.
Можливо, навіть не снікерс, а дуже трошки снікерс, тому що, дивіться, вона з'їсть снікерс, підніметься оцей рівень глюкози. А що таке рівень глюкози? Це велика-велика кількість молекул, які потрапили одночасно в кров. Кров наша стає густа, така солодка. Оцей цукор налипає де тільки може. Він налипає на наші судинки зсередини, налипає на еритроцити. Еритроцити погано переносять кисень. Одним словом, погано все працює. Більше того, піднімається рівень запалення. Тому, якщо ми хочемо щось от нам безпосередньо, нам треба зайти на екзамен, То ми можемо з'їсти трошечки снікерса. Дійсно підніметься рівень цукру в крові, і хвилин 20-30, поки ти там встигнеш продумати свої там питання, і ще й плюс адреналін підніметься, то ти на тій глюкозі, на адреналіні розкажеш. Але після екзамену ми що відчуваємо? Ми відчуваємо дуже сильну втому, виснаження. Нема адреналіну, нема глюкози в мозку. Тому все в міру. Але найкраще перед екзаменами не стільки глюкоза, скільки дуже-дуже хороший сон, коли будуть і глибокі фази сну, коли забереться все токсичне сну, і будуть все глибокі фази сну, і короткі фази сну. Коротка фаза сну – це якраз те, що консолідує, з'єднує, цементує нашу пам'ять. І от кажуть деколи, що коли хочеш спати, студенти говорили, поклади собі ту книжку під подушку, ляж і спи. Найкраще вже не читай, ляж і спи. І все, що в тій книжці, ти запам'ятаєш. Насправді в цьому є доля істини, тому що ми щось читали, читали, втому, щось воно десь було, десь чи прочитали, запам'ятали, не запам'ятали. Але коли ми лягли спати, все це зібралося в кучку, все, що ми читали, і раз, і ми прокидаємося вранці, о, так я це все пам'ятаю. Це значить, у нас були дуже якісні фази сну. От на це треба звернути увагу.
Однозначно, сон суперважливий. Яких продуктів бажано уникати для того, щоб мозок правильно функціонував дуже багато років?
Перш за все, продукти, які містять багато цукру. І не просто цукру. Треба говорити людям про те, що навіть ось якщо ми з'їмо трошки сів чай, додамо трошки цукру, то якоїсь трагедії не відбудеться, якщо ми втомлені. Втомлені, багато ходили, працювали, випили чай з цукру, трошки тих молекул глюкози не страшно. А от що найбільша біда сучасного світу, в усьому світі, це штучно синтезовані цукри, яких немає в природі. От зараз можна побачити рекламу. Наші цукерки без цукру, наше печиво без цукру. А ти береш лупу і дивишся, що там. Якщо ти знаєш, ти жахаєшся, тому що там написано мальтозний сироп, мальтоза, патока. Це не просто глюкоза, це не просто цукор. Якщо глюкоза піднімає рівень цукру в крові різко, то ці продукти надрізко піднімають. Вони піднімають настільки, на таку висоту і різкий спад. І вони викликають дуже сильне пошкодження клітин мозку, пошкодження сітківки маленьких капілярчиків. Людина поступово починає гірше бачити. І коли там 60 з чимось років, вона каже, ти нормальні окуляри. Ні, сітківка просто безповоротно вона страждає. Потрошки-потрошки. Коли ми вживаємо такі продукти, у нас виникає запалення, запалення в судинах, у нас блокується там синтез мітохондрій, наші мітохондрії дуже активно гинуть в клітинах. Тому читайте етикетки. Мальтозний сироп, мальтоза, а вони всюди. Плюс глюкозо-фруктозний сироп. Ніщо так не ушкоджує, наприклад, нашу печінку, як фруктоза додана. Не та, яка в фруктах, а ту, яку сиплять, засипають ті чани І яка просто, вона теж, до речі, перетворюється на глюкозу. І в ній низький глікемічний індекс. Але в процесі перетворення на глюкозу перетворюється на крапельки жиру, які заповнюють наші клітини печінки. Тому дуже сильно шкодить нашому мозку їжа, яка має високий глікемічний індекс, яка піднімає рівень цукру в крові. Дуже допомагають нашому мозку продукти, які мають невисокий глікемічний, оце ми говорили каші, овочі, трошки фрукти. Дуже важливо для мозку вживати ягоди. І про це зараз говорить весь світ, тому що ягоди, особливо ті, які мажуть наші руки, чорниця, виноград, там, чорний виноград, там, ожина, шовковиця, вони містять такі речовини, їх називають поліфеноли, які зменшують запалення в нейронах, зменшують запалення в судинах. І вони стимулюють утворення певних речовин, їх називають сіртуїнами. Сіртуїни – це маленькі білкові молекули, які латають всі поломки, в тому числі в мозку. Тобто, перше, небагато цукру, багато ягід. Справжніх ягід, хоча б 2 столові ложки, круглий рік. Якщо це зима, заморожені, от постійно до сезону різні. Далі, дуже важливо, омега-3 жирні кислоти. Вони входять до складу наших всіх клітин, плюс наших нейронів. Омега-3 жирні кислоти. Це може бути риба, морепродукти, але цього може бути мало, тому що в рибі може бути особливо велика риба, чи там штучно вирощена риба, може бути їх мало, тому що беремо якісні добавки. І не просто якісні, ми маємо шукати, щоб там було ДГК, докозагексаєнова кислота. Саме вона сприяє тому, що утворюється з'єднання між нейронами, добре працюють нейронами. Плюс стимулюється утворення дуже важливої молекули, ще одна молекула, яка скорочено називається БДНФ. Її називають нейротрофічний фактор росту. Що це означає? А починають просто рости, вирости із нейронів багато-багато, знаєте, як такі просто проростають, вирости, і вони з'єднуються між собою. Це означає, що в нас надзвичайно хороша пам'ять. І коли ми будемо старшими, коли в нас дійсно будуть руйнуватися нейрони з віком, то ось ці з'єднання, вони будуть зберігати нашу пам'ять на довгі роки. Вживайте омега-3. Це не лише риба, це горіхи, насіння льону, несмажені горіхи, насіння льону, насіння чіа. Ось це обов'язково. Ми вже говорили, ягоди, поліфеноли. Плюс, дуже важливо, різноманітні зелені листочки. Тому що там є фолієва кислота і там так само є такі речовини, які стимулюють утворення протизапальних речовин. І, що ще дуже погано, фастфуд. Не тому, що ми там від нього поправляємося, це само собою поправляємося. Фастфуд містить такі жири, він містить трансжири, тобто жири, які дуже довго зберігаються. Вони вбудовуються в мембрану наших клітин, і наші нейрони, вони як втрачають, вони ведуть, вони не розуміють, що з ними відбувається. Вони не реагують на нейротрансмітери, вони не реагують на якісь поживні речовини, там хаос серед них. Вони швидко старіють, хворіють, вмирають, мітохондрії всередині вмирають. Тому це не тільки жир, це поганий там колір обличчя, хвора печінка, ожиріння печінки. Це значно глибший процес, це запалення, прискорене старіння. Тому старайтесь уникати там смажених продуктів. Кажуть, що середземноморська дієта. Так, Але ми живемо в Україні. Середземноморська дієта для нас це трошки інше. У нас нема там, наприклад, стільки там овочів середземноморських, чи, до речі, оливкової олії. Ну, ми можемо купити оливкову олію, ну купуємо, це добре. Але маленький, наприклад, шматочок сала, маленький-маленький, проморожений, не смажений, не копчений, це дуже добре. По складу ті ж самі мононенасичені жирні кислоти, як і в оливковій олії. Тому мікрошматочок сала, приблизно як мізинець, в першій половині дня. Ось це все дуже корисно. Ну і крім того, це ще різна там фізична активність. Навіть якщо людина має там проблеми з нервовою системою, дуже багато людей зараз на транквілізаторах, на антидепресантах, їм призначають, по-перше, ті, хто призначає часто, взагалі не звертають увагу, що люди їдять, що відбувається з їхніми клітинами, як можуть клітини добре працювати, які можна призначати антидепресанти, якщо ми не зробили субстрат, не дали їжу найважливішу для клітин. Дайте спочатку їжу, відрегулюйте сон, фізичну активність, а потім може відпаде взагалі потреба в антидепресантах.
Ви вже згадували про також додані різні саплементи. Ми вже проговорили про омега-кислоти, так? Плюс ми вже згадували про мітохондрії, наскільки вони важливі для мозку, для його правильної роботи. Як ви відноситесь до нікотинамід мононуклеотиду, так, для роботи мозку?
Мононуклеотид. Так, це зараз така модна така добавка, вона не просто модна, вона дуже добре досліджена. Нікотинамід мононуклеотид, він є прекурсором чи попередником дуже важливої молекули нікотинамід аденін динуклеотид. Вона потрібна для того, щоб вироблялась в організмі енергія. Де? В мітохондріях. Вона підтримує наші мітохондрії, щоб їх було багато, щоб вони були здорові і щоб вони виробляли молекули АТФ. Треба сказати, що ось ця молекула, вона виробляється в нашому організмі. Коли ми молоді, ведемо активний спосіб життя, і ще дуже добре, якщо ще здорове харчування більше, це дуже добре. Якщо ми, наприклад, їмо брокколі, всі сорти капусти, там, авокадо, наприклад, то їй буде більше. Але ми всі різні. В когось буде вироблятись більше, в когось менше, в когось взагалі дуже мало. Плюс ще накладається стрес, не таке харчування. І тому наші мітохондрії починають старіти, їх стає менше, а мітохондрії знаходяться найбільше в тих тканинах, які найбільше працюють. Це наш мозок, це наша печінка, наше серце, наші м'язи. Це просто величезна кількість мітохондрій в кожній клітині. І ось ця молекула, вона допомагає, по-перше, зберігати якісні мітохондрії, більше ними продукувати молекули АТФ. Ми дійсно себе краще почуваємо, у нас більше сил, енергії, ми навіть просто відчуваємо це, тому що є певні маркери, які можна виміряти кількість цих молекул, але є непрямі показники, які можуть свідчити про те, що у вас мало цієї молекули. Втома, сил нема, мозковий туман, енергії нема.
Це перша ознака, що щось не то з вашими мітохондріями, не хочеться навіть рухатись. Друге, ця молекула, вона дуже важлива для вироблення ще одних важливих молекул, які регулюють нашу молодість, зберігають нашу молодість. Це сіртуїни. От цю ідею з сіртуїнами взагалі дуже сильно розвиває такий Девід Сінклер, вчений, який вивчає довголіття. І от він, до речі, там молекулу ресвератролу якраз дуже багато досліджував, і якраз цю молекулу. Крім того, вона допомагає взагалі нам відчувати себе добре. Тобто вона допомагає забирати токсини з організму. Одним словом, якщо коротко сказати, це дуже хороший, сучасний, науково вивчений саплемент, чи як ми його називаємо, дієтична добавка, яка покращує наше життя. Я, до речі, хочу сказати, що зараз все-таки побутує думка про те, що треба лише правильно харчуватися. Я можу з цим посперечатися. Зараз дуже виснажені ґрунти. От ґрунти, які вирощуються рослини, може щось не вистачати. Транспортування, обробка, плюс вже не кажучи про те, що овочі ранні вирощуються не на тій землі, які би треба було, чи фрукти. Всі, знаєте, фермери зараз чим стурбовані, що фрукти були великі, солодкі, соковиті, подобались. Там же ніхто не думає про те, скільки фітонутрієнтів, скільки там вітамінів, багато глюкози.
Щоб в квітні були ці фрукти.
Ну і люди це вибирають. Тому багато речовин може не вистачати. Плюс різна засвоюваність людей, плюс люди стають старшими. Ніхто не може прослідкувати, як ця людина харчується. Але якщо ми додаємо розумно наукове підтвердження добавки, наше харчування краще, організм функціонує краще, і, відповідно, ми собі продовжуємо оцей період нашого активного життя.
Однозначно. Взагалі, ну не тільки ж дійсно харчування впливає на ту ж роботу мітохондрій, на ту ж систему, на знову ж таки сон, стрес, які на нас впливають незалежно від того, наскільки ми добре харчуємось. Тому організм потрібно підтримувати. У вас недавно був класний пост в Instagram, до речі, підписуйтесь і на мене, і на пані Оксану в Instagram. У нас там хороший якісний контент про магній. Про те, що дійсно не всі формули, які є на ринку представлені, магнія дуже багато саплементів, і про магній всі говорять, що його потрібно вживати, але не всі знають, як саме, як правильно, в якій формулі найкраще його вживати, щоб він саме працював на мозок. Магній багато має дій, але саме, щоб проходив гематоенцефалічний бар'єр.
Абсолютно вірно говорите. Я не раз була свідком того, як приходить людина і каже, я така втомлена, дайте мені, будь ласка, якийсь магній. Коли ми почитаємо склад магнію, це ж дуже важливо читати, не просто магній пити. Магній надзвичайно важливий елемент, тому що він бере участь не лише в роботі мозку, там просто величезна кількість процесів, які він каталізує, тобто без нього не відбувається Ті чи інші біохімічні реакції або правильно, або взагалі не відбуваються. Він потрібен в організмі. Але де він є в природі? Це оболонки злакових, це горіхи, особливо оболонка горіхів, там оболонка гречки, вівса, який ми їмо овес, пластівці, гречка очищена, подрібнена. Ну і люди приходять, дайте мені магній. Ну і кажуть, візьміть оцей магній. Так от хочу всім пояснити, що магнію є дуже-дуже багато різних форм. І вони по-різному впливають на організм. Одні, наприклад, дуже добре впливають на кишечник, наприклад, магній оксид. Ти можеш пити магній з надією, що тобі там щось на мозок подіє. Він не проходить через оцей фільтр, мозок його не пропускає. І не просто так. Тому що якби пропустив, він би йому, можливо, нашкодив. Мозок дуже вибірково все пропускає. І він собі циркулює в крові, де він там кишечник, не буде застою, буде швидше рухатись перистальтика, але на мозок це не подіє. Ну, є ще хороші, наприклад, формули там хелатний. Хелатний – це такий, знаєте, як павучок взяв молекулу магнію з усіх боків, і вона дійсно краще всюди переноситься. Але через мозок проходить набагато гірше, менше. І є, наприклад, органічні форми, наприклад, цитрат, лактат, це більш такі органічні, малат. Вони більш ефективніше діють і на все тіло, і на мозок. А той же оксид, ну, на жаль, це все-таки більше кишечник. І от є така формула, яка синтетично синтезована, дуже добре досліджена, це магній-треонат. Єдина формула, яка проходить через цей гематоенцефалічний бар'єр. І що вона робить? Наші нейрони краще працюють, краще очищається глімфатична, не лімфатична, а глімфатична система очищає токсини з наших нейронів, вони, відповідно, менш старіють, довше їхній час життя. Крім того, він допомагає покращувати нашу пам'ять, когнітивні здібності, забирає ось це, знаєте, кажуть, туман в голові. Ну, що значить туман в голові? Людина сидить, в неї якось як голова ніби пече, вона пробує сфокусуватися, щось не йде, не йде. От уже 12 година дня вона пробує каву випити, одну, другу, третю. Там взагалі інша тема, там ті аденозинові рецептори кричать: поможіть, поможіть, а вона глушить каву. Так от, магній треонат, він не дає сонливості, але в той же час він допомагає нашому сну пройти всі цикли, тому що є цикли 4, 6, ну приблизно 4, 6, може більше трошки циклів. І під час кожного циклу різні фази. Фаза глибокого сну і фаза дуже поверхневого сну. Глибокого сну очищаються нейрони від токсинів, а поверхневого сну покращується наша пам'ять, ми стаємо творчі, ми прокидаємося, у нас такі ідеї в голові. Це значить добре виспались. Так от магній треонат, він допомагає ось цим фазам всім і циклам проходити якісно.
Взагалі, у нас ще дуже багато порад від пані Оксани, тому підписуйтесь на наш канал, обов'язково коментуйте, задавайте питання, які вас ще цікавлять. І ми ще не один раз зустрінемось. Дякую вам за перегляди.
Друзі, я вас дуже прошу підтримувати україномовний контент, особливо якісний контент, який популяризує здорове життя, здорове довголіття, який дає лише наукову інформацію. Тому слухайте уважно, нотуйте, записуйте і обов'язково, обов'язково коментуйте, тому що ваші коментарі, навіть ваші оці лайки, вподобайки, вони допомагають каналу підніматися в рейтингу. А вам дуже дякую за запрошення.
Дякую вам.